Я наказала усім драконам гріти яйця, але ніхто не вилупився. Не знаю, що ще спробувати.
Не можна здаватися. Ми повинні знайти вихід.
Може, загорнемо яйця в гарнюні дитячі ковдрочки?
Ага, цей скиглій їх швиденько зв'яже.
Обережніше. Вогнерегіт може запалити.
Запалити! Гарна ідея, Спайкі-Вайкі!
Ой, не можу. Що?
Яйця, уперед! З'являйтеся на світ! Пробивайтеся! Привіт! Доволі! Ідіть! Боріться! За свободу! Та горіть! Воля, час, сміливим будь! Розплющи очі, іди у путь! Не відступай, не зупиняйся! Роби! Будь справжнім героєм доби!
Спайк, поглянь! Вогнерегіт такий гарячий, що яйця тріщать.
З'являйтеся на світ, пишайтеся, відкривайтеся, бам! І усміхайтеся.
Гар-Гар, тобі вдалося! Ти виступив перед іншими драконами.
І це був супервідстій. Що за слабак пише вірші?
Герой Драконленду! Ось хто!
Так, Гарбл урятував наших малюків, бо не побоявся бути собою. Подобається це вам чи ні? Я вважала, що нормально сміятися над відмінностями. Але мої друзі навчили мене ними пишатися.
Від сьогодні в моєму королівстві ми чинитимемо так само. А тепер, якщо ти не проти, навчиш мене писати вірші, вони кльові.
Так, звісно, без проблем.
Ага, і мене!
І я хочу.
Ставайте у чергу.
Я їх усіх заберу, малята.